Михайле, а ти їздиш на робочому автомобілі чи на власному по, по справах фірми?
А, Я їжджу на власному автомобілі, який в мене орендувала фірма. Я як співвласник використовую орендований автомобіль на фірмі для того, щоб їздити по робочих і по персональних справах.
Зрозуміло. Ну, давай.
Автомобілі на підприємстві бувають двох типів. Так? Бувають ті, які на підприємстві для перевезення вантажів, е, це для логістики, і бу- і бувають автомобіль директора, який оформлюється на підприємство для того, щоб директор їздив по своїх е, робочих справах і по особистих справах.
Угу.
Е, От, і щоб витрачати саме кошти, не персональні кошти на робочі поїздки, а саме підприєм... е, кошти підприємства на робочі поїздки. От саме так. Є два види автомобілів. Ми вас запрошуємо на лекцію «Автомобіль на підприємстві», де буде розказуватися саме, як поводитися з автомобілем директора, як його ставити на облік, як е, на нього списувати паливо, як проходити Т О на цьому автомобілі, особливо коли автомобіль новий і треба м, проходити офіційне Т О в офіційних е, дилерів, там, де ви його брали.
Так можна?
Можна. І навіть треба.
Угу.